Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Зайчик в лісі є маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже має, травичку і морквинку полюбляє. Зайчик вухатий по стежці стрибав, зайчик вухатий травичку шукав. Діти, а як ви гадаєте, навіщо зайчикові травичка? Діти, зайчик травичку дуже любить їсти, а ще ховатися в ній від ворогів. Зайчик просить нас з вами допомогти його братикам і сестричкам і намалювати для них травичку. Тож сьогодні будемо малювати травичку для зайчиків. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Пальчики сіли, встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Діти, подивіться, як я малюватиму травичку для своїх зайченят. Ось таку гарну травичку я намалювала для зайченят. Тепер їм буде і їжа, і захист. Діти, намалюйте і ви травичку для своїх зайченят. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!